Українських виборів ми запросили до студії віце-президента Національного фонду за демократію Надію Дюк, яка щойно повернулась зі спостереження за виборами. Дякую, Надію, що знайшли сьогодні для нас час. Ви прямо з літака, насправді.
Менше більше, так.
<laughs> Так. Ви спостерігали за виборами в Україні вже не вперше. Вас можна, в принципі, назвати ветераном виборів. Які особливості і відмінності ви бачили в процесі проведення виборів цього разу?
Ну, по-перше, з тим, що я є ветеран-спостерігач виборів, для мене було цікаво дивитися, як мої колеги, що були в делегації, спеціалісти, експерти, конгресмени, сенатори, як вони спостерігали на, на вибори, деякі з них в перший раз. Бачили ентузіазм, бачили, що Україна є з'єднана, бачили, що не є підвищення фашизму в Україні, тому що це такі чутки і така інформація йде в Америці. І, і це для них було дуже цікаво дивитися, як, як відбуваються вибори в Україні. Для мене це було не нове відкриття. Ми слідкували за не за такими старими порушеннями, що до того часу все було адмінресурс, зловживання СМІ, а цього разу просто про безпеку виборів. Mm-hmm. І я думаю, що всі були переконані, що там, де вибори відбулися, що вони відбулися мирно і з великим ентузіазмом людей, і це вони відчули, і, і я також.
Міжнародні оглядачі, міжнародні організації визнали всі ці, ці вибори президентські такими, що відбулися прозоро, так, такі, які є демократичними. У той же час місцеві оглядачі, спостерігачі кажуть про фальсифікації на місцевих виборах, тому що паралельно відбувалися місцеві вибори. Чи звертали увагу міжнародні спостерігачі на цю проблему? І чи бачили ви?
Головна наша мета була президентські вибори. І так як на, в Києві були чотири різних ем, бюлетенів, чотири е, стадії під, е, підрахунку, так що е, президентська головна мета була. Але дивилися також на, на місцеві, не зазначували ем, багато, тому що часами фальсифікації для міжнародних спостерігачів е, не є явні і видні, mm-hmm. але в дискусіях наших, що по темі президентських місцевих виборів, ми зрозуміли, що з тим, що твориться нова політика в Україні, всі кажуть, що це є нова країна, нова політика, мусить змінитися, це, це є шлях до нової України. І в, на місцевих виборах родяться нові політики, молоді, переважно без тих засобів, що е, більші політики, е, що пішли в президенти, е, мають. Так що там, там творить, там є наступне покоління українських політиків, там дуже треба звертати увагу, щоб вони чесно проходили ці вибори.
Так. Так, ну сьогодні нібито Петро Порошенко також зробив якусь заяву з цього приводу, mm-hmm. з приводу фальсифікації, зокрема у Києві. А, Президент обраний, чи от ви кажете про нову Україну, чи вважаєте ви, що в Україні повинні відбутися зараз парламентські вибори також? І як ви думаєте, наскільки швидко цей процес має відбуватися взагалі?
Ну, знову були такі випадки, що були президентські вибори і е, е, до Верховної Ради запізнилися з ними на рік, часами два. І це дуже погано було для української політики. Моє особисте, е, е, мій особистий погляд є, що треба би було мати нову Верховну Раду для нової політики. Я знаю, що під тою Конституцією не є так легко розпустити Верховну Раду, але треба старатися якимось способом. Тому що все ж таки та Верховна Рада прийняла закони шістнадцятого січня, що поставили авторитарний,
Запровадили авторитарний.
визначили авторитарний шлях для України, і то ті самі люди там сидять. Так що я не розумію, як це можна відновлювати країну без, без нової Верховної Ради.
Як швидко, ви думаєте, повинно це все відбутися?
Ну, це в Україні, Україна велика країна і до певної міри втомилася і від політики, і від агресії, і багато дечого відбувається. Але я думаю, що чим найскоріше можна би було це зробити. Українці чудові люди, вони показали, що щодо реформ, громадянське суспільство вже має пакет реформ готовий для президента. Так що це можна швидко зробити. Я думаю, що з доброю волею і людей, і президента це можуть, можуть зробити.
Досить швидко. Окей, дуже дякую вам, Надю, і успіхів. Напевно, поїдете знову на парламентські вибори спостерігати.
Побачимо, побачимо.
І нагадаю, гостем студії була віце-президент Національного фонду за демократію Надія Дюк.